Вчора ми говорили з восьмикласником Максимом, який передав зароблений власною працею «Жигуль» на багі для військових. Аби заробити на свій перший автомобіль, впродовж року хлопець вирощував та разом з батьком продавав вівці. 13-річний Максим Кашпрук таки здійснив свою мрію, але недовго їздив в омріяному авто. Буквально за кілька днів після покупки віддав свої «Жигулі» волонтерам. Бо саме такі машини якнайкраще підходять на виробництво баггі – швидкісних та маневрованих авто, які допомагають нашим захисникам вивозити з полю бою поранених, перевозити БК та працювати у розвідці. Сьогодні ми побували у Максима в гостях. Востаннє Максим Кашпрук сидить за кермом свого авто. Хоча хлопчику лише 13 років, він завжди мріяв мати свою машину, бо з 7 років навчився керувати автомобілем і має неабиякий хист до техніки. Але своє перше авто він віддає захисникам. «Жигулі» перероблять на швидкі багі, які служитимуть українським оборонцям. І про це дали об'яву у чаті громади.
Я відремонтував, думав, буду їздити в школу, але потім по об'яві бачу, у мене там вона нужніша. І думаю, віддам. Виставила в Фейсбуці об'яву. Я якраз в той день зареєструвався в Фейсбуці. І гортаю, думаю, ну, гортаю, гортаю, нема що робити. Та й бачу об'яву.
Не шкода було?
Ні, ні капельки.
ВАЗ Максим придбав за $400. Ці гроші збирав з продажу овець. Хлопець впродовж 2 років вирощує тварин. До цього мав кроликів і теж навчився на них заробляти. Господарством займається змалечку, а батьки в усьому підтримують сина.
У мене було вдома, і він вже приходив ввечері, він каже, що ти знаєш, що Максим віддав свою машину на ЗСУ. Так, була приємно вражена, звісно, бо це дитина і це його такі зароблені гроші. Ми йому не давали, ну це його гроші. Дитина мала на що потратити? Ну, цукерки, на щось там. А він нас потратив, купив, заробив, <laughs> купив і віддав. Молодець.
Поголів'я овечок Максим годує тричі на день і доглядати майже за стадом. У півсотні тварин нелегко.
43 самки, один баран. Я думаю, на що б це їх вкласти? Таке розумне.
Такі машини, як старі «Сімки», просто безцінні під виробництво багі. Волонтерка Тетяна Коломійчук, яка допомагає виробникам вишуковувати звідусіль потрібні авто, була вражена вчинком хлопчика, бо не всі дорослі готові зробити такий щедрий дарунок.
Чоловік говорить, каже, з вами хоче син поспілкуватися. Я кажу, що ви хотіли? Каже, син хоче віддати машину. Я кажу, а синові скільки? Він каже, 13 років. Він каже, да, я хочу хлопчикам, бо ходить на ЗСУ, віддати. Мені вона, каже, наразі не потрібна, а туди буде в потребі.
Максим має ще одну важливу мрію, яку, завдячуючи своїй наполегливості, прагне здійснити. Хлопчик хоче стати військовим та захищати свою країну. Людмила Левченко, телеканал «Вінниччина».